Чергова автівка від міської ради відправиться на передову до кам'янчан в один із військових підрозділів, що стримує ворога на східному напрямку. Ключі від неї вручив сьогодні нашому захиснику очільник міста. Кам'янське надійно тримає тил і допомагає нашим воїнам виборювати перемогу.
Що за козак без залізного коня? Перевезення вантажів та БК, виконання бойових завдань і мобільність. Не треба пояснювати, що авто на передовій вкрай необхідні, тим більше такі надійні позашляховики, що можуть долати багнюку та бездоріжжя.
Сьогодні ми передаємо чергову автівку нашим військовим, яка була придбана коштом працівників міської ради. Передаємо нашим кам'янчанам, які служать в Збройних силах України. Бажаємо, щоб вона вам як можна довше могла послужити і на цій автівці, щоб обов'язково здобули в тому числі перемогу для нашої країни, нашого міста.
Дякую. Перше хочу подякувати міського голову та нашу громаду міста Кам'янського за такий подарунок, за автівку. Вона дуже гарна, вона і проходимість в неї дуже велика. Такі машини на передовій вони дуже потрібні. Коли є бруд, то не всі машини проходять там, де можуть пройти звичайні машини. Дуже приємно, що міський голова і громада міста не забувають про нас, і ми відчуваємо підтримку. Велике дякую.